Так, доки ще нема телят, знімлю швидко розміри. А то все одно хтось буде питати. Так, дивіться, від бортика кормового стола плита, на якій буду стояти, 1,79 м. 1,79 м приблизно скрізь. Там плюс-мінус якийсь міліметр. То ерунда. Так. Тепер ось оця перегородка від труби метр до початку труби. Так, і висота її від полу нижче 1,21 м. Так, ну тут, я думаю, ця перегородка значення особо не має. Так, кормовий стіл від блока 82 сантиметра. Бортик кормового стола на дві доски я зробив там 20 сантиметрів. Так, саме головне, оцей має 18 сантиметрів оцей відбійник, який ми заливали. 18 сантиметрів. Потім має, дивіться, 43,5 сантиметра має повністю від полу, від ніг, де будуть тварини стояти, до висоти, типу, самого її труби, де ось прив'язі вже знаходяться, 43,5. Ну, практично 44. Так, ось висота від кормового стола. Дивіться, 27 почти до доски. Так, ширина місця. Це виходить, середина буде по трубу, яка в поїлці. 80. Так, сейчас. 86,5 получается. Так, висота оцеї труби від труби, яка держить прив'язь, 76, і разом від кормового столу, ну, можна сказати, до середини метр два, а так ми метр робили її. Далі. Ну все, це ж саме головне. Що місце. Місце. Оце ж цих 80.
6,5 см. І оце так всі місця зроблені. Так, що ще які поміряти? Проход оцей, скільки я зробив, щоб ходити з їдою. 76 сантиметрів. Так, і канал навозний для гною. 29 сантиметрів, почти 30. Я думаю, там десь місцями і не вгадали, може на якийсь міліметр. 29. Це так, щоб лопата ходила спокійно. Ага. Нижня точка. Це верніше верхня точка буде, щоб стікало в яму. От так, доки сухо, можна все пробрати. Так, 23,5, 24, 23, як там де? 24, можна сказати, да? Так, і найнижча. 35. Отут 35 сантиметрів, де буде звідти і звідти стікати і сюди в яму. Отакі розміри. В принципі, все. Більше таких нічого нема особливо. А, ще отут, де я міряв 18 сантиметрів, а там буде десь, напевно, 25. Бо я так зробив, що тут під уклоном зроблено, щоб їли, щоб удобніше було тваринам їсти. Тобто там примерно я міряв, десь буде 25. 25, а там 18. Отак, щоб їм було легше доставати до краю стіни. Отакі розміри. Дивіться, кому щось може не ясно, то запитуйте, пишіть запитання. Постараюсь всім відповісти. Усім привіт! Ось дійшла нарешті черга підрахунків за ремонт сарая. Верніше за побудову прив'язної системи в ньому на 12 місць. Отак, я все висчитав, все зібрав, всі дані, всі чеки, все вспомнив, підняв всі записи і все написав на одному листку. Так, дивіться, тут сітка. 12 штук, це на заливку бетону на підлогу. Ми використали тільки половину, бо я зразу взяв на весь сарай 12 штук. Ось по 100 гривень, 1200 гривень. Доски 15 штук взяв, правда, я не всі використав. Теж брали так, щоб на дві сторони хватило. По 150 гривень за штуку, там були 6-метрові, вони 1950 гривень. Профіль це Ми його використали при заливанні плит іменно на підлозі. 15 штук це я взяв теж зразу на дві половини в сарай. Одну зробили, одну ще ні, але вони ж залишилися. По 60 гривень за штуку, 900 гривень. Саморези на 500 гривень я купив, там не пам'ятаю, скільки там, пачку чи дві. Труби, уголок і електроди. Це ми використали повністю, оце ж його на системі, де фіксуються, ну, тварини. Там, що в мене труба ціла лишилась і уголок, але вони підуть на ту сторону, то це таке вже діло, все одно ж воно є. На 8700. Це воно з доставкою всчитано в цю суму, з якою мені привезли його додому, бо я його не сам віз. Щебень купив я на 3000. Пісок у мене був, я не знаю, як його посчитати. Отсів теж був, це ще я його купив за цара Тимка, коли ще сарай строїв. 3 чи 4 роки назад, не пам'ятаю вже точно. То я його не буду считати, бо він в мене був. Цемент, оце самий здоровий чек. На все пішло 42 мішка по 138 гривень на 5796. Але тут це пішло, що я там заливав одну клітку для свиней. Ну, нічого страшного, все одно ж воно було, то я його все разом і посчитав. Так, американки, це дві штуки я там докупив, мені не хватало. Ось о, поїлки, це той чек був, де я там показував фірму, в якій я купляв. Всі поїлки і ремкомплекти. 5590. Труби. Це вже йдуть труби з, мається на увазі труби, згони, там крани і все остальне вже на саму пропілен, ну, той, що ми паяли, на саме, ну, на заведення води до поїлок, запітка. 3326 гривень. Так, уголок і сверла це на ці, що страхували труби, які підводили до поїлок. Страховка трубок на 1079 гривень. Так, і доставка досок, оце сіток і профіля. Що я ще там брав? Доски, сітки, профіль. Оце 500 гривень за доставку взяли. І це все зайшло, дивіться, на яку суму. На 32 781 гривню. Хтось може скаже багато, хтось мало, але один раз викинув, зробив, і це вже буде воно надовго. Але це все було без коштів, які пішли на те, щоб це все збудувати і зробити. Тобто це робили все своїми руками. Костянтину велике спасибо, бо він був як майстер основний. Якби не він, то я не знаю, чи я це все зробив би і за скільки часу. Все одно когось би прийшлось би просити, щоб допоміг. А так він і поварив, і все ми тут разом робили.
Так що якось так, все вспомнив, постарався нічого не забути. Дивіться, робіть висновки самі. Для когось це багато, для когось небагато. Я думаю, що це нормально, бо це було необхідно зробити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте. Всього самого найкращого. Всім пока. Слава Україні!